Так само, як не чекав ніхто війни, так сталася і відставка генерала. Зняли з посади дивно, без вини. За славні перемоги гірко стало. Народ Залужному лиш довіряв. Хоч і щоденно слухав президента, та подвиг не словами виміряв і не шукав між ними конкурента. Як сталося так, що під вогнем війни, коли життя висить на волосині, герої стали зайві, бо вони з народом від початку і донині. Не хочу вірити, що це кінець, і що нічого вже не варте слово. Наш президент порядності взірець. Чи він на цій посаді випадково? Питання це вирішувати нам. Іти за воїном чи за слугою? Віддати перемогу ворогам чи бути всім готовими до бою?